Слухайте з вірою до кінця ці силі молитви, Богородиця дарує повний захист від зла, бід, хвороб, ворогів і виконує всі ваші прохання на благо. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. О, Пресвятая Владичице наша Богородице, Пречистая Діво Марія, Матір Божа і наша заступнице, до Тебе припадаємо сердечним молінням і сльозами, і в смиренній молитві нашій підносимо очі наші до Тебе, Пречиста Діво, що на небесах перебуваєш і споглядаєш на нас, недостойних рабів Твоїх. Мати Божа, Цариця Небесна, яка породила світло істини, Слово Боже, Сина і Спаса нашого Ісуса Христа, що прийшов у світ, аби спасти грішників, покрий нас омофором Твоїм, захисти від усіх бід і напастей, даруй мир і спокій душам нашим, зміцни віру нашу і веди нас дорогою правди до Царства Небесного. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, Пресвятая Богородице, Ти що істина непохитна, похвала і захист наш. Не покинь нас у годину скорботи, випробувань, будь з нами в кожному кроці нашого життя, вкажи шлях до покаяння, настанови нас на шлях смирення і послуху, аби через Тебе ми сподобались стати спадкоємцями вічного життя. Молимось Тобі, Пресвятая Діво, заступниця християнського роду, будь милосердна до нас грішних, спрямуй молитви наші до престолу Сина Твого і Бога нашого, аби отримати милість і прощення. Не позбав нас, Владичице, Твого небесного заступництва, бо Ти є наша надія і захист. Молимося Тобі, о Мати Божа, за Церкву святу, за єдність і мир між усіма вірними, за пастирів духовних, щоб мудро і праведно вели стадо Христове. Благослови нас, Пресвятая Діво, на добрі справи, просвіти серця наші, щоб ми зберегли чистоту віри, любов до ближнього і ревність у служінні Богові. Пресвятая Владичице, заступниця наша, вчини молитву нашу сильною перед обличчям Господнім, щоб ми з вірою і надією взивали до Тебе. Радуйся, Пресвятая Богородице, з Тобою Господь, благословена ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Спаса душ наших. О, Пресвятая Богородице, у час нашого відходу з цього світу, будь поруч з нами, помилуй нас, і прийми душі наші в Твої материнські обійми, веди нас до світла небесного, щоб у вічності прославляти Тебе і Сина Твого за Отцем і Святим Духом, на віки вічні. Амінь. О, Пресвятая Діво Богородице, Пречиста, Ти єси наша незламна стіна, і твердиня надійна, до Тебе припадаємо з молитвою та поклоном смиренним, Ти єси Цариця небес і землі, Мати Христа Бога нашого, який зволив воплотитися від Тебе заради спасіння світу. Пресвята Діво, Мати Божа, заступниця всіх скорботних і убогих, Ти єси наш надійний покров і прихисток у тяжкі часи, як невіста нескверна і все діво, ти з ангелами служиш перед престолом Всевишнього і твоїм клопотанням зцілюєш немічних, підкріпляєш у вірі, даруєш мудрість і ведеш до спасіння.
О, всеблагая, ти, що душею і тілом зійшла до небесної слави, прийми наші молитви і принеси їх до Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, як фіміам благоуханий, визволи нас від всіх бідувань, покрий нас від всякого зла і скріпи на путі істини та правди. Напишіть імена та прохання в коментарях. Богородице пречистая, Мати світла невимовного, вияви нам Твоє милосердя та сподоби бути учасниками вічної радості з усіма святими, Ти, що стоїш на чолі хору святих, святих ангелів, зглянься на наші слабкості, зміцни нас у випробуваннях і збережи в чистоті серця наші. О, Пресвятая Діво, вічна наша заступниця, коли пристрасті нас охоплюють, коли темрява огортає душі наші. Ти будь нам світлом і проводирем, молимося Тобі, о Мати милосердна, угамуй бурю скорбот наших, умиротвори душі наші, сподоби нас невпинно славити Тебе і Сина Твого в безконечні віки. Нехай благодать Твоя, Мати Божа, пройде крізь наше життя, як джерело живої води, що напоює спраглі душі. Нехай серця наші сповняться любов'ю до Бога і до ближніх, щоб у мирі та радості духу прославляти ім'я святе Твоє і Твого Сина, нашого Спасителя. Пресвятая Богородице, допоможи нам у часи випробувань, веди нас дорогою праведною, скріпи віру нашу, даруй мужність у сповідництві істини і сподоби нас вічного спасіння в небесних оселях. Амінь. О, пречиста Діво, Мати Господа нашого Ісуса Христа, Царице Небесна, заступниця наша перед Богом, Ти, що сяєш світлом праведності і благодаті, споглянь милостиво на нас, недостойних рабів Твоїх, прийми наші молитви і перенеси їх до престолу Сина Твого, щоби через Твоє заступництво ми отримали прощення гріхів і спасіння душ наших. О, всеблагая і вседобросердна Мати, Ти, що дарувала світу Спасителя, будь нам покровом і захистом у дні скорботи та випробувань, освіти наші серця світлом божественної істини, настав нас на путь праведну, веди нас до спасіння і життя вічного, відверни від нас всі спокуси і злі наміри ворожі, зміцни нас у вірі, надії та любові. О, Мати милосердя, Ти, що стояла поруч із Сином Своїм на Голгофі, даруй нам силу нести наш хрест і не відступити від віри у важкі хвилини. Вислухай нас, що вдаємося до Тебе з глибоким покаянням і надією. Напишіть імена та прохання в коментарях. Зціли рани душевні та тілесні, визволи від біди скорбот. Нехай Твоя милість буде з нами в усі дні життя нашого, і нехай Твій благодатний покров охороняє нас від усякого зла. О, Царице Небесна, Мати нашого життя і джерело надії, збережи нас у чистоті й святості, даруй нам мудрість і смиренність, щоб ми завжди йшли шляхом, угодним Богові. Просимо Тебе, не покидай нас у годину смерті нашої, але будь поруч із нами, щоб з Твоєю допомогою ми змогли перейти у вічне життя і насолоджуватися світлом на вечірньому Царстві Божому.
Прийми, о Мати Божа, наші смиренні моління і благослови нас на добрі діла, щоб через Тебе ми змогли здобути благодать Господню і збереження від усякого зла. О Пресвята Богородице, спаси нас і приведи до Спасителя нашого, щоб у Його славі ми вічно величали Тебе разом з ангелами і всіма святими. Амінь. Обрана Матір Божа, яка свою милість на нас виливаєш і серця наші до покаяння ведеш, до Тебе, Владичице, зі смиренним серцем прибігаємо, прийми молитви наші, що їх з любов'ю і благовінням Тобі приносимо, і пом'якши злість і ненависть, що в наших серцях живе, щоб у мирі і з благодаті ми могли славити ім'я Твоє завжди співаючи. Радуйся, благодатна, що серця наші до миру і любові ведеш. Ангелів царице і людства заступнице, Тобі поклоняємося зі смиренням і любов'ю, і з вдячним серцем славимо Тебе, о Семистрільна Богородице. Ти, що семи мечами скорбот мала пройняти своє серце заради нашого спасіння, даруй нам мудрість і терпіння, щоб ми могли подолати ворожнечу і злобу в наших душах. Тому з вірою взиваємо до Тебе. Радуйся, серця наші від злих помислів очищаєш. Радуйся за нас перед Сином Твоїм, молитовнице, радуйся в смутку і горі нашому, утішителько, радуйся на шлях правди і покаяння нас наставляєш, радуйся любов'ю Твоєю ворожнечу руйнуєш, радуйся у годину випробувань нашим серцям, помічниця, радуйся, благодатна, що серця наші до миру і любові ведеш. Бачачи Твоє святе заступництво, пречиста Діво, ми недостойні, на Тебе уповаємо і в скруті своїй до Тебе прибігаємо. Ти же, що серця всіх людей знаєш, не дай нам погинути у злобі гніві, але веди нас до миру і покаяння, щоб співати з вдячністю Алілуя. Розум людський неспроможний осягнути велич милості Твоєї, Богородице, що на грішників зливається, ми ж, віддалені від Твого світла своїми гріхами, зі сльозами і смиренням до Тебе взиваємо, очисти наші серця від злобного наміру і дай нам любов і терпіння, щоб ми завжди могли славити Тебе і співати. Радуйся, що гріхи наші покаянням омиваєш, радуйся, відчаєм охоплених до надії ведеш, радуйся, що душу від ворожих стріл захищаєш, радуйся, що злобу і ненависть в серцях наших перемагаєш, радуйся, що світло Христове в наші душі приносиш, радуйся, що тихо і мирно нас в дорозі життя ведеш, радуйся, благодатна, що серця наші до миру і любові ведеш. Сила Божа через тебе, Пресвята Владичице, у світі цьому виявляється, ти ж з любов'ю і терпінням до нас грішних звертаєшся і своїм заступництвом нас покриваєш, тому й ми, усвідомлюючи неміч свою, до тебе прибігаємо, щоб співати з вірою і надією. Алілуя! Ти, що в скорботі нашій завжди поруч із нами, о пречиста Богородице, покриваєш нас своїм омофором і даруєш нам мир душевний.
Тому, відкинувши всі сумніви і страхи, взиваємо до Тебе. Радуйся, що наші серця в любові Божій зміцнюєш, радуйся, що ворожнечу і ненависть з нашого життя віддаляєш, радуйся, що зневірених на шлях спасіння приводиш, радуйся, що сльози наші в радість перетворюєш, радуйся, що страхи наші надію зміцнюєш, радуйся, що зранені серця наші зцілюєш, радуйся, благодатна, що серця наші до миру і любові ведеш. Мир і радість у серцях наших засіяла через Твоє заступництво, пречиста Діво, тому й ми з подякою і любов'ю співати Тобі прагнемо. Ти ж, Богородице, молитов наших не відвертай, але прийми їх і допоможи нам у боротьбі з нашими пристрастями, щоб завжди співати Алілуя. Ти, що в час скорботи і випробувань не залишаєш нас, Семистрільна Богородице, молися за нас грішних перед Господом, допоможи нам у годину випробувань, щоб ми змогли пройти цей шлях із вірою і надією і співати Тобі. Радуйся, що терпіння і смирення в серцях наших зміцнюєш, радуйся, що злобу і ненависть з душ наших відганяєш, радуйся, що утіху у скорботах подаєш, радуйся, що нас від гріховних помислів очищаєш, радуйся, що милість Божу на нас зливаєш, радуйся, що в світі цьому за нас молишся, радуйся, благодатна, що серця наші до миру і любові ведеш. Пресвятая Діво, Ти для нас світильником на шляху до спасіння, Ти ведеш нас через море гріховного світу до світла Христового, тому й ми з вдячністю і любов'ю до Тебе звертаємося і співаємо Алілуя! Богородице, що своїм милосердям і любов'ю покриваєш нас, даруй нам мудрість і розсудливість, щоб ми могли зберігати мир у серцях наших і не піддаватися спокусам цього світу, тому з вірою взиваємо до Тебе. Радуйся, що зневірених на шлях правди наставляєш, радуйся, що покаянням серця наші очищаєш, радуйся, що мир і любов у душах наших встановлюєш, радуйся, що в боротьбі з гріхом нас зміцнюєш, радуйся, що від спокуси підступів ворожих нас оберігаєш, радуйся, що до світла Христового нас ведеш, радуйся, благодатна, що серця наші до миру і любові ведеш. Світло Христове через Тебе, Богородице, в наші душі проникає і дарує нам надію на спасіння. Ти ж, що семи мечами зранене серце своє мала заради нашого спасіння, веди нас до покаяння і любові, щоб ми могли завжди співати Алілуя, світла Твого благодатного покрову, о пречиста Діво, ми завжди потребуємо, бо серця наші сповнені гріховної злобності та пристрастей. Ти ж, мати милосердя, просвіти нас своєю любов'ю і допоможи віддалити від нас усі згубні помисли, щоб ми могли жити в мирі та злагоді з ближніми і співати Тобі. Радуйся, що за нас перед Господом невпинно молишся, радуйся, що серця наші від гріховних пристрастей очищаєш, Радуйся, що тих, хто впав, знову піднімаєш. Радуйся, що в годину спокус від розпачу рятуєш. Радуйся, що ворожнечу і ненависть любов'ю долаєш. Радуйся, що нас на шлях правди і смирення наставляєш. Радуйся, благодатна, що серця наші до миру і любові ведеш. Хто може достойно співати Твоє милосердя, Пресвята Богородице, Ти є джерелом благодаті для всіх, хто з вірою до Тебе прибігає, просвіти наші серця, щоб ми, відкидаючи злобу і ненависть, змогли в мирі любові служити Богові, завжди взиваючи Алілуя. Ти, що над світом простягаєш свій омофор, владичице, навчи нас нести тягарі наших ближніх з терпінням і смиренням. Даруй нам мудрість і лагідність, щоб ми могли прощати ворогів наших і бути милосердними до тих, хто нас ображає. Співаємо Тобі. Радуйся, що навчаєш нас терпінню і лагідності. Радуйся, що утишаєш наші душевні бурі. Радуйся, що ведеш нас до взаємної любові. Радуйся, що вказуєш нам шлях до істинної покори. Радуйся, що милосердя своє на нас виливаєш. Радуйся, що в годинах спокус зміцнюєш нас. Радуйся, благодатна, що серця наші до миру і любові ведеш. Бачачи Твоє смирене служіння, о Пресвята Діво, ми з подякою припадаємо до Тебе, владичице, Ти є для нас прикладом чистоти і покори, і своїми молитвами оберігаєш нас від злих задумів, тому з вдячністю співаємо Алілуя. Ти, що є заступницею нашою перед престолом Всевишнього, зглянься на наші немочі і даруй нам силу подолати гріхи наші, прости нас за слабкість і невір'я, і навчи нас любити Бога і ближнього всім серцем нашим, щоб ми могли співати Тобі. Радуйся, що грішників до покаяння приводиш, радуйся, що серця наші до любові спонукаєш, радуйся, що вказуєш нам шлях до спасіння, радуйся, що від відчаю і зневір'я нас оберігаєш, радуйся, що любов'ю своєю наші серця зігріваєш, радуйся, що смиренням своїм наші душі окрилюєш, радуйся, благодатна, що серця наші до миру і любові ведеш. Всі ангели небесні радіють за тебе, Богородице, що є ти, матір'ю милосердя і заступницею всього людства, ми ж грішні припадаємо до тебе і просимо, даруй нам благодать, щоб подолати всі спокуси цього світу, і навчи нас завжди співати Алілуя. Розум людський неспроможний збагнути всієї глибини любові Твоєї, Богородице, до нас грішних, Ти ж, о семистрільна владичице, завжди милостиво до нас схиляєшся і даруєш нам мир і спокій, тому з любов'ю звертаємося до Тебе. Радуйся, що серця наші від злості очищаєш, радуйся, що від відчаю і безнадії нас звільняєш, радуйся, що покровом своїм нас оберігаєш, радуйся, що від злих думок і намірів нас охороняєш, радуйся, що на шлях спасіння нас направляєш, радуйся, що в годину скорботи нас підтримуєш, радуйся, благодатна, що серця наші до миру і любові ведеш.
Ти є прибіжище для тих, хто шукає порятунку, о пречиста Діво. Ти захищаєш нас від видимих і невидимих ворогів, даруєш нам силу перемагати зло добром. Тому, славлячи Твоє безмежне милосердя, співаємо Алілуя. Ти, що силою своєї молитви перед Господом знешкоджуєш всі підступи ворожі, не залиш нас, Владичице, у спокусах і випробуваннях цього життя. Допоможи нам зберегти чистоту душі і тіла, щоб ми могли вірно слідувати за Христом і співати Тобі. Радуйся, що духовну зброю для боротьби з гріхом нам даруєш. Радуйся, що зціляєш рани душевні і тілесні. Радуйся, що ведеш нас до правдивого покаяння. Радуйся, що від спокус земних серця наші відвертаєш. Радуйся, що мудрість і розсудовість в наші душі вносиш. Радуйся, що допомагаєш у збереженні віри і чистоти. Радуйся, благодатна, що серця наші до миру і любові ведеш. Співаючи Тобі, Богородице, славу віддаємо за Твоє безмежне милосердя, яким Ти покриваєш нас у кожну мить нашого життя. Ти є для нас джерелом незгасаючого світла і радості. Прийми нашу подяку і моління і навчи нас завжди співати Алілуя. Ти, що своїм милосердним серцем обіймаєш усіх, хто до Тебе з вірою приходить, не відкинь наших молінь, Пресвята Богородице, вчини, щоб ми завжди зберігали вірність Господу Його заповідям, і щоб у мирі радості могли співати Тобі. Радуйся, що у смутку і печалі нас утішаєш, радуйся, що до небесних висот нас підносиш, радуйся, що любов до Бога і ближнього в наші серця вносиш, радуйся, що віру нашу в часи випробувань зміцнюєш, радуйся, що з ненависті любов твориш, радуйся, що з сумніву тверду впевненість народжуєш, радуйся, благодатна, що серця наші до миру і любові ведеш. Благаємо Тебе, Пресвята Владичице, прийми наші молитви і захисти нас від всіх видимих і невидимих ворогів, умісти в наші серця покору, любов і терпіння, щоб ми з радістю змогли співати Тобі Алілуя. О, співчутлива Мати, що заступництвом своїм охороняєш всіх, хто до Тебе прибігає, наповни наші душі небесним світлом і радістю. Навчи нас бути добрими і милосердними до всіх, щоб через нас прославлялося ім'я Твоє, ми завжди співали Тобі. Радуйся, що серця наші від скорботи і печалі звільняєш. Радуйся, що покровом своїм нас захищаєш. Радуйся, що любов Твою в наших душах примножуєш. Радуйся, що зберігаєш нас у вірі й правді. Радуйся, що спокуси світу цього подолати допомагаєш. Радуйся, що до небесного царства нас приводиш. Радуйся, благодатна, що серця наші до миру і любові ведеш. О, всеблаженна Мати Божа, що серце Твоє було пробите семи мечами скорботи заради спасіння нашого, Прийми від нас ці смиренні молитви і вимоли у Господа благодать, щоб ми могли жити у мирі, любові та благочесті, славлячи Його вічно. Алілуя. О всеблаженна Мати Божа, що серце Твоє було пробите семи мечами скорботи заради спасіння нашого, прийми від нас ці смиренні молитви і вимоли у Господа благодать, щоб ми могли жити у мирі, любові та благочесті, славлячи Його вічно. Алілуя. О всеблаженна Мати Божа, що серце Твоє було пробите семи мечами скорботи заради спасіння нашого, прийми від нас ці смиренні молитви і вимоли у Господа благодать, щоб ми могли жити у мирі, любові та благочесті, славлячи Його вічно. Алілуя. Ангелів цариці, людства заступнице, Тобі поклоняємося, зі смиренням і любов'ю, і з вдячним серцем славимо Тебе, о Семистрільна Богородице, Ти, що семи мечами скорбот мала пройняти своє серце заради нашого спасіння, даруй нам мудрість і терпіння, щоб ми могли подолати ворожнечу і злобу в наших душах, тому з вірою взиваємо до Тебе. Радуйся, серця наші від злих помислів очищаєш, радуйся за нас перед Сином Твоїм, молитовнице, радуйся в смутку і горі нашому утішителько, радуйся на шлях правди і покаяння нас наставляєш, радуйся любов'ю Твоєю, ворожнечу руйнуєш, радуйся в годину випробувань нашим серцям помічниця, радуйся, благодатна, що серця наші до миру і любові ведеш. Обрана Матір Божа, яка свою милість на нас виливаєш, і серця наші до покаяння ведеш, до Тебе, владичице, зі смиренним серцем прибігаємо, прийми молитви наші, що їх з любов'ю і благовінням Тобі приносимо, і пом'якши злість і ненависть, що в наших серцях живе, щоб у мирі і благодаті ми могли славити ім'я Твоє, завжди співаючи. Радуйся, благодатна, що серця наші до миру і любові ведеш. О, пречиста і преблагословенна Діво Богородице Марія, величаємо Тебе і хвалимо, як матір Бога нашого і заступницю роду християнського, Ти, що завжди молишся за нас і захищаєш нас, прийми нашу подяку за всі милості і добродійства, що отримали ми від Сина Твого і Бога нашого. Дякуємо Тобі за те, що не залишаєш нас у скорботах і хворобах, за те, що охороняєш нас від видимих і невидимих ворогів. Молимо Тебе, всемилостива Мати, будь нам покровом і захистом на всіх шляхах життя нашого, пособи нам в добрих ділах, допоможи позбутися гріхів, даруй нам силу у вірі та надії на Господа нашого Ісуса Христа. Прийми, владичице, ці наші хвалебні і подячні молитви і вознеси їх до престолу Сина Твого, щоб Він милостиво поглянув на нас і дарував нам свою благодать і милосердя. Амінь.
О, Пресвята Діво Богородице, Владичице наша Мати Господа і Спаса нашого Ісуса Христа, Ти, що з великою любов'ю прийняла на себе місію народження Спасителя, який з волі Отця Небесного воплотився від Тебе і Духа Святого, і нарік себе Сином людським, Ти єси Мати милосердя, ласки і благодаті, що через Тебе зійшла на весь рід людський. Прийми все благає смиренне і скрушене серце наше, що в молитві до Тебе звертається. Напишіть імена та прохання в коментарях. Даруй нам силу і терпіння, щоб ми могли понести всі труднощі життєвого шляху, як Ти несла свій хрест у цьому світі, невпинно молячись за нас грішних. Покрий нас Твоїм чесним омофором, оберігаючи від усіх спокус, ворожих нападів і злих замислів, о пречиста Богородице, Мати милості і заступниця всього світу, не залишай нас у нашому недостоїнстві і немочах, але зміцни нас у вірі, надії, любові до Сина Твого, Господа нашого. Даруй нам дух покаяння і смирення, щоб ми, очищені від всякої скверни, змогли отримати спасіння душ наших і бути причасниками Небесного Царства. Мовимо Тебе, Владичице, випроси у Сина Твого прощення гріхів наших і благодаті Святого Духа, щоб ми у святості і праведності провадили життя наше, відкинувши всяку суєту і пристрасті цього світу, навчи нас жити у злагоді, любові й мирі, щоб ми могли служити один одному в благодаті Божій і через це прославляти ім'я Господнє в усі дні життя нашого. О, Пресвята Богородице, що благословена ти в роді жіночому, ти надія нашого спасіння і нездоланна стіна перед лицем ворогів наших, збережи нас під Твоїм захистом і провадь нас шляхом правди, щоб ми не схибили на стежки неправди і зла. Випроси у Твого Сина миру і благоденства для нас, наших родин і для всієї Церкви Христової, щоб ми всі разом могли прославляти ім'я Пресвятої Трійці, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. О, Пресвята і Пренепорочна Діва Марія, Мати Божа, Цариця Небесна, зі смиренним серцем припадаємо до Тебе і посилаємо нашу хвалу і подяку за Твоє велике заступництво та милість, яку Ти виявляєш до всіх, хто з вірою і любов'ю взиває до Твого святого імені. Ми дякуємо Тобі, Всецариця, що носила в своїм пречистім лоні самого Спаса нашого Ісуса Христа, і що своїм материнським заступництвом Ти охороняєш нас від усіх лих і небезпек. А як колись Ти дала притулок в своїх обіймах немовляті Христу, так і нині прийми нас грішних і немічних під свій покров і захисти від всіх ворожих нападів. Дякуємо Тобі за всі благодіяння, які ми отримали з Твоїх рук, і мовимо Тебе, будь з нами у всіх наших скорботах і радощах, наставляй нас на шлях істини і правди, щоб ми, живучи в мирі та злагоді, завжди славили Тебе і Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа. О, Мати Божа, наша надія і заступниця, прийми нашу щиру молитву і випроси у Сина свого всі необхідні блага для нашого спасіння, нехай прославляється ім'я Твоє святе, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліться відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покров Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.